Друзі, вітаю! Слава Україні! 9 січня 25 рік. Сад фундука на шпалері віком 5 років від посадки. 3 роки ми збираємо вже врожай. Перший рік, вірніше, в третій рік від посадки, перший рік плодоношення ми взяли з розрахунку на гектар 1 тонну. На наступний рік знову 1 тонну і в попередньому році на п'ятий рік від посадки взяли тонну 400 урожаю. Загалом 2 тонни 400. Отак сад виріс. Висота є вже десь 2,5 метри. Справа формувався на два рукави. Маленькі саджанці обрізалися на висоті пів метра. І в дві сторони формувалися рукави. Була отака проволока, вірніше дві проволоки на висоті десь 60 см. Одна проволока була нижче, до якої монтували саджанці. Але через 5 років вже це все будемо знімати. Воно тут вже не потрібне. Ні стовпчики, ні проволока. Там на передніх рядах вже все знято. Саджанці самі себе вже тримають в тій заданій формі, яку ми їм задали на початку. Через 5 років зрозуміли, що не потрібно висаджувати так густо, тому що тут є посадка 75 см, пів метра. Там далі ті ряди, там де веретено, посадка через метр. Не потрібно. 1,5 метра в ряду. Найкращий варіант на сьогодні, за нашими спостереженнями. Отак нагружені сережками кущі. Є хороша закладка врожаю. Трава в міжряді підкошується. Щодо порослі. Коли з першого року саджанець привчати, вчасно вирізати поросль, привчати його, що порослі не потрібно нам, то через 5 років практично її не утворюється. Дуже мало її вон в міжряддях лежить. Але це зовсім-зовсім мало. Тому не бійтесь порослі.
Правильно формуйте, з перших років вирізайте. Вирізати потрібно не над землею, а хоча б там 3-4 см, краще 5 в глибині землі. Тоді не залишається тих пеньків і порость практично не утворюється. Задоволені садом. Сорти тут висаджувалися самі прості: Сирена, Косфорд, Веба Цінний, Панський та Акорд. Далі ми висадили ще дві ділянки, на одній десь біля гектара, на другій 1,5 гектара. Там вже в основному італійці, американці, ну і наші сорти панський акорд. Ті сорти, які підходять для шпалери. Отак працюємо. Кому цікаво, наберіть в Ютубі просто фразу "фундук на шпалері". Там є наші всі відео за 5 років від посадки, від початку і до сьогодні. Всім миру і перемоги. Слава Україні!